Отже, ми починаємо. Сьогодні ми занурюємось у вчення, ну, мабуть, одного з найбільш безкомпромісних духовних вчителів ХХ століття – Шрі Нісарґадатти Махараджа. Наш матеріал – це книга «До свідомості». Це збірка його, власне, останніх розмов. І тут є один надзвичайно важливий момент. Ці розмови він вів у 80-му-81-му роках, коли вже, ну, він помирав від раку горла. Тобто це не якісь філософські бесіди за чашкою чаю, це слова людини, у якої просто не залишилося часу на ввічливість чи на якісь там підготовчі етапи. Це чиста дистильована суть. Його стиль, знаєте, часто порівнюють зі скальпелем хірурга.
Дуже влучне порівняння.
Він ріже швидко, точно і відсікає, ну, буквально все, що ми вважаємо собою.
Всі наші улюблені ідеї, наші концепції.
Саме так. І от наша мета сьогодні не просто, скажімо, переказати його ідеї, а спробувати, ну, відчути на собі цей дотик скальпеля, розібратися в його радикальному погляді, який кидає виклик, ну, буквально всьому.
Так, і тут, знаєте, треба одразу розставити всі крапки над «і». Якщо хтось шукає у Махараджі поради, як стати кращою людиною, чи як досягти успіху, знайти душевний спокій,
То це не сюди.
це абсолютно не за адресою. Його мета була, ну, діаметрально протилежною. Він не будував, він руйнував. Люди приходили до нього за душевним спокоєм, а він, скажімо так, забирав у них останні ілюзії, на яких цей спокій тримався.
Угу.
І це, власне, фундаментальний момент для розуміння всього, про що ми будемо говорити далі.
Тоді почнімо руйнування. Все його вчення, по суті, обертається навколо одного єдиного питання, дуже наполегливого, яке він ставив кожному. З'ясуйте, що таке це «я». Не що кажуть священні книги, не що казав ваш гуру.
Ні-ні.
Його цікавив лише прямий особистий досвід. Є ж ця знаменита цитата.
А, про Дакшинамурті.
Так, коли хтось почав розповідати про це божество, а Махарадж його обірвав. До біса Дакшинамурті. А що щодо вас? Який ваш особистий досвід?
І перший крок у цьому дослідженні за Махараджем – це відкинути те, чим ми точно не є. І найперше, найочевидніше – тіло.
Тіло.
Так. Він пояснював це не філософськи, а, я б сказав, майже біологічно. Тіло – це продукт їжі. Воно виникло з крихітних клітин батьків, які теж були продуктами їжі. Воно росте, підтримується завдяки їжі. Коли їжа перестає надходити, помирає і розкладається назад на елементи.
Воно помирає.
Це тимчасовий харчовий згорток. Без свідомості, яка його оживляє, це, ну, просто шматок м'яса. Це не я.
Це моє.
Так, тимчасовий інструмент.
Гаразд, відкинули тіло. Але ж, ну, залишається оце відчуття присутності, усвідомлення, що я існую. І ось тут з'являється центральне поняття його вчення «Я є».
I am, або beingness.
Так.
І це ж не думка «я українка» чи «я інженер». Це первинне, дословне, просто голе відчуття «я існую». Махарадж наполягав, перш ніж шукати якісь вищі істини, треба знайти цей корінь у собі.
Вхопитися за нього.
Так, відчути, вхопитися і перебувати в ньому.
І ось тут, слухайте, Махарадж робить абсолютно несподіваний поворот. Бо для більшості духовних традицій усвідомлення «я є» – це, ну, ледь не кінцева мета.
Так, це вже просвітлення.
А для нього це лише початок. І до того ж початок ілюзії.
Ілюзії.
Так, він називав це мула майя, що можна перекласти як первинна ілюзія.
Чому?
Тому що саме з цього безформного відчуття «я є» виростає все інше. Я є тіло, я є людина, я маю проблеми. Це насінина, з якої проростає весь наш особистий всесвіт, він казав. Тому що ви є, є ваш світ.
Угу.
Як тільки вранці з'являється відчуття «я є», разом з ним миттєво з'являється і весь світ з його правилами, турботами. А до цього моменту, у глибокому сні, ні вас, ні світу ж не було.
І ось тут Махарадж робить крок, який, ну, просто вибиває землю з-під ніг. Він каже, сама ваша свідомість, те, що зараз слухає цей запис, те, що відчуває себе живим, оце саме відчуття «я є»
Угу. Це тимчасовий стан. Побічний продукт їжі, який з'явився з нічого і піде в ніщо. Уявіть собі, ваше «я» – це, по суті, хімічний процес, залежний від функціонування тіла. Я хочу це процитувати, бо це важливо. Він каже, свідомість – це тимчасовий стан, що виник у тотальному, позачасовому, позапросторовому, незмінному стані.
– це як спалах. Спалах на фоні вічності. Так. І є момент у книзі, який мене просто, ну, вразив до глибини душі. Це його ставлення до власної хвороби. Людина помирає від раку горла, відчуває, як там описано, неймовірний біль. А його реакція?
Це щось незбагненне.
Так. Він не казав «я страждаю». Він казав «біль є, страждання є, але вони відбуваються з тілом і свідомістю. Я не вони. Я просто спостерігаю, як ця комбінація тіла, розуму, свідомості сміється чи плаче».
Він дивився на власну агонію так, наче дивився фільм.
Точно. Свідок процесу, а не його жертва.
Абсолютно. І це підводить нас до ключового розрізнення, яке він робив. Більшість шляхів зупиняються на ідеї свідка. Але Махарадж ставить питання: а хто бачить самого свідка?
Цікаво.
Уявіть, що ви дивитесь фільм. Ваша свідомість – це екран. На ньому розгортається вся дія – думки, почуття, біль.
Ви можете усвідомити, що ви не персонажі на екрані, а сам екран.
Це перший крок.
Так, це рівень свідомості «Я є». Але Махарадж каже: зачекайте, а що освітлює цей екран? Що було в кінотеатрі до того, як увімкнули проектор? Ось це щось, цей первинний стан до появи будь-якого екрана, це і є абсолют, наше справжнє «я».
Тобто спочатку стати екраном.
А потім усвідомити себе як простір кінотеатру, в якому цей екран тимчасово з'явився.
Але ж свідомість – це і джерело любові, мистецтва, радості. Називати її шахрайством або хворобою, як він іноді робив, це не надто однобоко.
Дуже слушне питання. Він не заперечував красу проявів свідомості. Але він вказував на корінь проблеми. Чому шахрайством? Бо вона змушує нас боятися.
Ага.
Як тільки з'являється це відчуття «я є», одразу ж виникає його тінь «а що, як мене не стане?»
І все життя перетворюється на спробу.
На відчайдушну спробу зміцнити це «я є» і відсунути думку про його зникнення. Кар'єра, стосунки, здоров'я – все це спроби додати до «я є» щось ще. Я є успішний, я є коханий.
І в цьому корінь страждань.
За Махараджем, так. Не в самих подіях, а в нашому чіплянні за це тимчасове відчуття існування.
У джерелах є чудова історія про це. Коли до нього прийшов відвідувач, скаржився на проблему у світі, на несправедливість.
Так-так, пам'ятаю.
І Махарадж вислухав і відповів щось на кшталт: «Спочатку розберіться, чи існує той, хто бачить ці проблеми.
Геніально.
Ваш світ триває стільки, скільки триває ваша свідомість. Коли ви засинаєте без снів, де ваш світ? Де ваші проблеми?»
Саме так. Він повертав усе до джерела. Проблема не у світі. Проблема в тому, що з'явився хтось, хто сприймає цей світ.
І вважає його реальним.
Так, усуньте цього когось, і проблема зникає.
Зачекайте. Якщо я не тіло, і навіть моя свідомість, моє відчуття «я є» – це тимчасова ілюзія,
Залежно від їжі.
то я відчуваю, ніби під мною зникає остання опора. Це лякає. То що ж тоді залишається? Хто або що є цим справжнім «я»?
І ось тут ми підходимо до межі, за якою слова стають майже безсилими. Те, що залишається, те, що було до появи свідомості «я є» і буде після її зникнення, Махарадж називав абсолютом або парабрахманом. І його опис цього стану – це, власне, опис через заперечення.
Тобто чим воно не є?
Так, це вічне, абсолютно необумовлене, позачасове, позапросторове буття, яке не усвідомлює свого буття.
Чому не усвідомлюю?
Бо для усвідомлення потрібна двоїстість. Той, хто усвідомлює, і те, що усвідомлюють. А в абсолюті немає іншого. Це тотальність. І ключовий момент – цей стан неможливо пізнати.
Відчути чи пережити як досвід.
Тобто жодних візій, жодних станів блаженства.
Ні. Будь-яка спроба зробити це – це, за його словами, акробатика розуму. Свідомість – це інструмент пізнання, але вона не може пізнати те, що є її власним джерелом. Так само, як око не може побачити саме себе.
Зрозуміло.
Тому Махарадж казав, ви ніколи не зможете мати знання про своє «я», тому що Парабрахман неможливо засвідчити. Ви знаєте, чим ви не є. Те, чим ви є, ви знати не можете.
Тобто єдиний шлях – це відкидати все.
Тотальне віднімання. Те, що залишиться, це воно.
Він використовував для цього одну просто, неймовірну аналогію.
Про кімнату.
Так, уявіть, каже він, що 20 людей виходять з кімнати, один за одним. Коли виходить останній, 20-й, що залишається в кімнаті?
Простір. Тиша.
Але жоден з тих 20, хто вийшов, не може цього знати, бо вони вже поза кімнатою. Так само і тут. Свідомість – це той останній 20-й, хто виходить у момент смерті тіла. І те, що залишається, абсолют не може бути пізнане, бо той, хто міг би пізнати, зник.
І ця аналогія, по суті, руйнує всі наші надії на якийсь посмертний досвід чи рай.
Тому що немає кому його переживати.
Абсолютно. Для будь-якого досвіду потрібна свідомість, а вона за Махараджем зникає разом з тілом. Залишається лише те, чим ми були до народження, до появи свідомості.
Чистий, неусвідомлений потенціал. Добре, це звучить майже неможливо. Якщо кінцева мета – стан, який неможливо пізнати і до якого немає шляху, то що робити? Яка практика? Як можна просто бути, коли треба платити за квартиру, вести дітей до школи?
Так вирішувати робочі проблеми?
Чи означає це, що треба стати відлюдником і сидіти в печері?
Ні. І це він неодноразово підкреслював. Він же сам був звичайною людиною.
Мав сім'ю, крамничку.
Так. Володів маленькою крамничкою з продажу цигарок біді. Він не закликав до втечі від життя. Справжня практика, за його словами, відбувається всередині. Він отримав від свого гуру лише одну вказівку – «Ти не є тілом, ти є те абсолют».
І все.
І все. Махарадж казав, що він просто повірив у ці слова свого вчителя з абсолютною непохитною переконанністю. Це перший крок – глибока віра, переконання.
А другий?
А другий крок – це постійно повертатися до відчуття «я є». Не як до думки, а як до відчуття присутності. Серед роботи, серед розмов, серед турбот знову і знову знаходити всередині це тихе, базове усвідомлення «я існую».
І перебувати в ньому, ігноруючи все інше.
Так. І тут, за його словами, відбувається диво. Якщо стабілізуватися в цьому «я є», сама ця свідомість стає внутрішнім гуру. Вона починає розкривати всі таємниці.
Тобто вона сама себе досліджує.
Можна і так сказати. Він казав, просто будьте.
Коли ви стабілізуєтеся в цьому бутті, воно дасть вам усе знання і всі таємниці, і коли таємниці будуть вам дані, ви вийдете за межі буття.
Тобто виникає дивовижний парадокс. Треба використовувати інструмент свідомість «Я є»,
Цю первинну ілюзію,
щоб зрештою вийти за межі цього ж інструменту. Спочатку свідомість розкриває, що вона не є тілом, потім вона розкриває свою власну природу.
що вона тимчасова, залежна від їжі.
І врешті-решт, виконавши свою роботу, вона сама розчиняється у своєму джерелі, в абсолюті.
Як казав Махарадж, у цьому процесі сам шукач зникає. Шукач зникає в пошуку.
Не знаходить, а зникає.
Абсолютно вірно. Тому шлях, який він окреслює, можна підсумувати так. Від повної ідентифікації з тілом
До усвідомлення себе як чистої свідомості, цього «я є».
радикальний процес віднімання. Це не про те, щоб щось додати до себе, нові знання, нові досвіди.
Нові чесноти.
Так, це про те, щоб відсікати все, за що ми чіпляємось. Наше тіло, думки, спогади, нашу особистість. І врешті-решт навіть саму свідомість «я є», доки не залишиться, як він казав, ніщо.
І це ніщо є всім.
Є абсолютною повнотою. Він не пропонує шлях до щастя чи блаженства, він дає пряму, майже безжальну вказівку на реальність, яка є поза межами і щастя, і нещастя.
Поза межами будь-яких пар протилежностей.
Саме так.
І на завершення думка від Махараджа, яка, ну, мені здається, здатна змінити все. Він каже, що ми – це те, що було до того, як виникло небо. Ми не просто спостерігаємо світ зсередини цього тіла. Ми є тим станом, що передує будь-якому прояву, будь-якому сприйняттю. І якщо це дійсно так, хоча б на мить припустити, що це правда, то що це означає для нашого повсякденного життя? Що змінюється, коли той, хто боїться, страждає чи чогось прагне, раптом виявляється лише тимчасовою ілюзією, грою свідомості на фоні нашої справжньої вічної природи?